І всім привіт! Це Улій. Це остання частина. Ну, проходження. Далі будуть всякі там міні-ігри. Це зараз буде остання локація. Улій. І якщо чесно, мені страшно, зараз куплю. Все, як ви бачите, в мене 6 жизнів. Бо я знаю, що там буде дуже важко. Це така важка локація. Ви не уявляєте. Ні, я тільки що за кадром не входить. Ага. Пчелина собственность. Там я за кадром не грав, про це я казав уже ще в першій частині, що я цю гру проходив, вона нереально важка. І там дуже для мене важко. Ну, я зайду. Там дуже важко для мене. Я навіть не знаю, як це описати. Ладно, поїхали. І так. Ось, як ви бачите, монеток прозрачних немає. І це що значить правильно, що я тут ще не ходив. Фух, хоч би щас не програти. По-тупому. Чого в мене три жизни, бо то, що я вирізав, як я проігрував, і я всі їх просрав. Фух, щас тут акуратно. Всегда робіть як я. Ну я не всегда так роблю, ну даже. Ось. Не треба бігти кудись. Станьте і стоїть, поки пчола до вас не дійде. Оце дуже важно. Мені кажуть, що тут, да. Тут дерева, листя темніше і тут цей. Як його? Земля тем... Ой, фух, трава темніша. Блін. Є, я вже почти дійшов. Так. Рискну, я стікер хочу. Ой. На одній жизни треба. О, та ну все, вже получу його. Все, дивіться вже де я. Хоп. Так от, да, я дождався. Все. Ура! Я вже в улій. Це непогане начало. Ого. Вони щось фіолетове змішують з обичним медом.
А що, тут черепки торкатися не можна? Я лучше рисковать не буду проверять. Кстати, то есть такі самі баночки були у холодильнику у цього ученого. Так може, це типа свіжі, ну щось таке. Ну, коротше, я до них торкався. За кадром. Тим більше вони в банки. Ну це, мабуть, логіки нема, ну представимо, що це типа вони якісь свіжі, чи щось такого. Ну, все. Зараз буде міні-бос, гусениця і... Надіюсь, таке саме буде у мене, як у всіх. Угу. То чого? У всіх все тут безплатне. Ладно. Вон, бачите вже цю гусеницю. Ух, так. Це такий міні-міні бос. Тут два боса вообще. Раз. Ой. Я лучше ось тут сердечко возьму, чим ризикувати. Сейчас, якщо я її ударю, получиться у мене, то я скажу. Всі думають, це ж, бачите червоне, всі думають, що вона злиться. І последній удар. Ну, да. Я ж не доказав. Всі думають, що вона злиться, а по-моєму, це просто, типа, ми її ударяємо, і вона такой. Блін. Я це не зможу об'яснити, але я не думаю, що вона злиться. Просто це мені важко об'яснити. Ви питаєте, куди я йду? Я стікер хочу. Все, можна йти назад. Сердечко. Ну і все.
Ого, як тут багато шестеренок. Ого! Тут дуже їх багато. Ви бачите? Там начало, там, де я ходив. Все, зараз буде перший бос. Кстати, дивіться, дивіться. Тут голова того продавця. Просто, що це за пасхалка така? Надіюсь, це пасхалка. А не йому одрубили голову. І пам'ятаєте, ото, як я побідив Єті, хтось фіолетовий виглядав, а це брат Барена. Я не спойлерив, бо я ж казав, не буде цікаво. Ось. Ось. Такий це, типу, брат цього Барена. От би так іще можна було в обичній грі сальто робити. О, ось оцей бос. О, боже. Мені страшно вже. Я чувствую вже ці мільярд проіграшів. Yes. Ви не представляєте, я це пройшов. Можна сказати, у нас зараз появиться новий персонаж. І на цього персонажа була отсылка. У зимній локації я вже показував, казав, це типа в фіналі там така чика будеш. Я показував, що там вона у льоді заморожена. У мене, звісно, не така, у мене із скіном. Ну, я захотів такий скін собі. Я не пойму. На що перше заходить? Де начало? Вообще не пойму. Де? Ой, я знайшов, походу. Нет. О, куда? В смысле? Я знайшов, дивіться, куди він показується. Да, ну, конечно, і прыжки. Це якась бистра ходьба.
Да, конечно, я не дуже назвав. Хорошо, що тут продумано реально, що ти коли ось падаєш, ти на тому самому місці, що не треба заново. Ось, ну це такі. Будемо називати це прыжком, бо це і є прыжок, типа тут. І все. Я дійшов. Щось я дуже багато кажу, все, ось, ось, все. Так, все, оце вже последній босс. Фух, проти самого цього брата Барена. Кстати, є теорія. Там я бачив, що типа в холодильнику у ученого є фіолетовий мед, написано, чесно, я не помню. І получается, що там фіолетовий мед создав оцей. І може то його ім'я? Оцього. Хто знає. У мене одне сердечко і. Да, ви не представляєте, ви не представляєте, я такий радий, все, я пройшов ігру. Yes. У мене собрано тільки 4 ведмедя. Ага. Бо то, що 4 ведмедя не собрано, того, що на кожній локації були за монети, а це я жодного не пройшов, і того в мене 32 повинно бути, да? У мене 28 ведмедів. Интересно, ці монети потім сохраняться? Все просто так. Ну, подивлюсь. Це от, знаєте, зараз як портали. Бачили в мультиках такі портали? Або в Майнкрафті на таке мод є. Ну, коротше, ви поняли, думаю. Типа ти засовуєш щось в один портал, а він з другого вилізає. І оце якщо один зверху, другий знизу, і у один пригнуть, той, що знизу, то це безконечно буде. Що, кінець? Ну, я думав, що тут буде довгі. Ну, це хорошо. Що коротенькі. Так, і все. Кінець. Ура!
Все, я даже похлопав сам собі. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Так. Я не понял вообще. Так, а тут що? О, ну. Понятно, ти водопадів не бачив, ти в пустині живеш. Він пукнув. Так, а це що? Що? Що він каже? Я вообще не поняв шутку. Ну, да. Ти в шокі. Капець, вода тут жидка. А яка вона? Оце хороша шутка. Ну, це хоч не шутка, но це підлиза. Людей. Треба було казати тварин. Бо то що реально. Ну, пожалуйста. Ну, ти у нас халявщик. Так. Ну, що я хотів сказати? Це я теж щось. У нього такий безлад в хаті. І таракани, і все на світі. Я щось хотів сказати. Чи не помню. Не знаю, там іскупайся, он річка. Якщо ти жарко. Та у вас така сама. Мені кажеться, у вас зеленіша трава, чим у нас. Хоча, ні, ну в тебе така сама там була. Я бачив, не бреши. Я помню, колір запомнив. От щось я ж хотів сказати. Що ж хотів? А, треба було сказати тварин, бо людей не звучить. Тут взагалі людей нема. Типа, жалко, що ми типа ранили людей. Ну, блін, реально треба було написати там тварин. Так же ж логічніше. Кстати, хочу сказати, що коли от в наступних частинах ми будемо грати у цього кролика, у цих ярочках. І зараз я туди дойду. Ого, ви бачили, як конфеті пролетіло мимо і воно таке здорове показалось.
Блін. Ого, я быстро забрався, я пішов медленніше пола. Все. І будемо грати в аркадний мир. А ви знали, а ну сейчас проверим. Я вибираю цей, що в тачці фіолетовій мішку. І йдемо до того. Як його? Діджея? Да, діджей. Да, ну у нього грає музика з фіолетової машини, ну і оці Дубаї. Ладно. Ладно. Ну я щось бачу, типа, якщо туди-сюди, туди-сюди заходить, то появиться якась там місяць, типа такого, ну, красиво виглядає. Як в аніматроніках, як будто. Не знаю, в аніматроніках такого немає, щось мені це напоминає їх. От такий фінал. Ой, подальше треба відійти. Ось отакий фінал. Всім до побачення.